Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Зовсім недалечко червоне яєчко. Привіт! Це я, Богдан Волинський. Я думаю, що більшість зрозуміли, про що йде мова. Для меншості, хто взагалі не уявляє, що відбувається, поясню, сьогодні вербна неділя. Сьогодні свято. Буквально через, не буквально, через тиждень буде одне з найбільших християнських свят, буде Пасха. За тиждень до Пасхи православні християни святкують вербну неділю. Я не знаю, чи святкують католики, але православні християни святкують вербну неділю. Тобто сьогодні, в неділю, йдуть всі до церкви, і там святиться такі різочки. Це вербове гілля. І всі, хто приходить додому, всіх домашніх б'ють цими гілочками. Кажуть, не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Тим самим нагадують, що незабаром велике свято. По-друге, тим самим бажають здоров'я, ну, таким биттям. Я вас теж побив. Вітаю всіх з вербною неділю, буквально, не буквально через тиждень, велике свято, Пасха. Готуйтесь. Хай щастить. Побачимося.